Чи стане Ірина Верещук новим міністром оборони, а Олексій Резніков буде відправлений послицею? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти про деякі м, цікаві деталі щодо пані Ірини Верещук. Е, зараз саме Ірину Верещук розглядають як найбільш імовірного кандидата на заміну Олексія Резнікова. Резніков вже дуже сильно зашкварений, його захищають, його оберігають від кримінальної відповідальності, до якої він вже давним-давно мав би бути притягнутий, зважаючи на ці мародерські закупівлі розмірами десятки мільярдів гривень. Проте в нас, в нашій політичній виродженій олігархічній системі за такі речі не карають, а відправляють переважно послами. Ось Венедіктову відправили послом в Швейцарію, де вона встигла засвітитися на тому, що пробувала гроші зняти з рахунку фірми, яка знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки. Ну, Резнікова відправлять послицею швидше за все в Велику Британію. Це означає, що в нього ще є кредит довіри. Попереднього посла Пристайка в Великій Британії було відкликано, було знято Зеленським через те, що пан Пристайко посмів якось спробувати залагодити оці розбіжності, які пробігли між Беном Уоллесом та Володимиром Зеленським, сказавши, що сарказм з обох боків є некоректний в даному випадку з приводу потреби бути вдячними. Ну, Володимир Зеленський, як наш недонаполеон чи найвеличніший боневтік всіх часів і народів, він критики не витримав, Пристайка зняв, і от зараз якраз хороший момент для того, щоб Резнікова ніби і покарати, відправивши послом, боже, якийсь сюрреалізм. А от хто стане міністром? І от ніби раніше розглядали, що повинен бути Буданов. Але зараз, незрозуміло з якого боку, швидше за все, з боку соросячого, з боку глобалістів, пішов такий вкид, що добре було би, якби міністром оборони стала жінка. От гендерну рівність, гендерну модифікованість, прости господи. І крім Ірини Верещук, за великим рахунком, а, ні, ну є ще варіант, є ще ця Мар'яна Безмозгла, перепрошую, Безугла, ну, але все-таки пані Верещук має переваги над Безмозглою. Для того, щоб Володимир Зеленський якомога менше, скажімо так, переживав і сумнівався в своєму виборі, пані Ірина Верещук вже встигла сказати декілька дуже розумних фраз, і я їх навіть зачитаю. Маємо бути чесними. У цій війні шлях до перемоги буде довгим та важким. Два-три тижні максимум, до кінця року, наступної весни – все це неправда. Маємо налаштуватись на тривалу боротьбу. Громадяни та влада всі мають налаштовуватися до тривалої і важкої війни. І тільки тоді ми переможемо. Це перший фрагмент її виступу, я на ньому зупинюсь. Чому?
Пані Ірина Верещук посміла наплювати на святая святих, на самого Арестовича, на Подоляка і на Кирила Буданова. Як же ж так? Це ж Буданов обіцяв до кінця року, що будемо вже наступної весни в Криму, не літом, а наступної весни і так далі. Буданов в своєму прагненні стати міністром оборони, чи хтось інший в своєму прагненні зробити Буданова міністром оборони. Ну, фактично Буданов кожного тижня, а то і по декілька разів, з'являється в українському інформаційному просторі. Взагалі, якщо так глянути на те, як обирають кого на які посади, то у мене складається таке переконлива впевненість, я б сказав, що Володимир Зеленський обирає, хто на яку посаду має піти, за тим, як інформаційне поле на кого реагує. Не за яким-небудь рівнем професійності, а саме за реакцією. Ну і Буданов, напевно, трошки зі своїми прогнозами переборщив. Адже фактично кожного тижня, чи принаймні раз в два тижні він робив якийсь прогноз. І якщо хоча б один з них справдився, і все відбулося вчасно, то це, це дуже добре. Але ж якби скріншоти не горять, так що можна перевірити, що він казав з приводу Криму. Ну і пані Верещук показує дуже чітко, що не до кінця року і не до наступної весни, а війна буде довга. Ну і в такий спосіб вона Зеленському також натякає. Ну який Буданов? Тоді, по-перше, гендерності не буде дотримано. А по-друге, ви ж подивіться, які він дурниці ляпає. А я, я така хороша. А тепер перейдемо до другої частини <clears throat> її прогнозів. Налаштовуємось на марафон, а не на спринт, на бій з дванадцяти раундів, а не з трьох. Беремося тільки за реалістичні речі, не витрачаємо ресурси і час на те, що не злітає. Тримаємо фокус на головних речах, ігноруємо решту. Маємо звикнути жорстко тримати пріоритети та не розпорошуватись. Корупція – держзрада. Якщо не жорстко, то не працює. Політиканство та горлопанство – мораторій, чвари після війни. В свій час, коли про те, що це буде марафон, в перші місяці війни, в тому числі і коли я про це говорив, і, і в своїх статтях, і, власне, на цьому YouTube-каналі можна подивитися мої ефіри на радіо, це сприймалося людьми дуже погано. Як же ж так? А зараз можна вийти з розумним виглядом, говорити такі речі, і, ну, якби добре. Хоча речі якби абсолютно правильні, тут важко з чимось не погодитись. Проте, тримаємо фокус на головних речах, ігноруємо решту. А що тут головне, а що не головне? Мародерство на армію головне чи не головне? М? Державні закупівлі головне чи не головне? Мільйони і мільярди на бруківку і асфальт. Головне чи не головне?
Розпродаж землі і надр. Головне чи не головне? З першого січня вже транснаціональні корпорації офіційно зможуть купувати українську землю і надра. Всупереч Конституції. І у цьому місці я хочу зупинитися. Зупинитися саме на пані Верещук і на розпродажі землі і надр. Так історично склалося, що ми з нею знайомі. Ще задовго до президентства Володимира Зеленського. І знайомили нас наші спільні на той момент часу львівські друзі, ну, які зараз вже з пані Верещук друзями точно не є. І от е, на тих двох зустрічах, коли ми бачились і спілкувались, ми з пані Верещук обговорювали, так склалося, загрози, які є. І те, що наші вороги, вороги українців, дуже прагнуть вкрасти українську землю політико-економічними способами. І Ірина Верещук дуже добре цю загрозу усвідомлювала. Дуже добре, дуже глибоко, коли ми спілкувалися там колективно, вона доповнення давала від себе і так далі. А потім, а потім вона прийшла у Верховну Раду в складі «Слуг народу». І потім був оцей ганебний антиконституційний, антиукраїнський закон про нібито так званий ринок землі, а насправді про розпродаж України, про розпродаж української землі і надр. Закон за друге читання, в якому проголосували вночі під час карантину, коли ми всі не могли виходити на протест. Пані Верещук в першому читанні утрималась, тому що вона добре знала, що і як, яке зло цей закон несе для українців, для самого виживання українського народу. Але до другого читання бабло перемогло зло. Вона зрозуміла, що для побудови своєї кар'єри в такому життєво важливому для Зеленського питанні, а Зеленський хоче торганути землею і надрами, зняти свої маленькі комісійні, а маленькі комісійні від трильйонів доларів – це більше, ніж є в того ж самого Ахметова. Це так, на секундочку. І совість, якщо вона ще і була в пані Верещук, вона пішла в нікуди. Власне, після того наші спільні львівські друзі сказали, що з нею спілкуватися не будуть. Отака цікава деталь про її моральний портрет. Це для того, щоб не було яких-небудь сумнівів. І от коли вона говорить оцей п'ятий пункт «Політиканство та горлопанство мораторій чвари після війни», а пролита кров внаслідок Чонгару, до розмінування якого безпосередньо дотична Ірина Верещук. Просто нам не кажуть, хто конкретно винуватий. Але Ірина Верещук тоді вже відповідала, в тому числі і за Чонгар. Хто винуватий? Єрмак, Верещук, чи якогось покажуть нам офіцера, який там був в полоні, який просто вже бідний, нещасний, замучений, якого там вмовили сказати, ну я старався підірвати, просто не вийшло. І так далі. Але ж величезна кількість крові. А зі сторони Білорусі провал. Добре, а повернемось до розпродажу землі і надр. Мораторій на політиканство і горлопанство, чвари потім. А мораторій на розпродаж України, ні?
Тобто хай Україна собі розпродається, хай ті, кому потрібно, все куплять, такі як Верещук свій маленький відсоток отримають, і все буде в них класно. Сваритися потім, а не буде ніякого потім. Не буде після перемоги. Тому що навіть припинення бойових дій на певних умовах, за умови розпродажу України, розпродажу нашої землі і надр, це повна поразка і це загроза самому існуванню українському народу. Верещук про це добре знає, але вона просто цинічно бреше. На превеликий жаль, от саме таку заміну підготували нам замість яйценосного Резнікова. Резнікова, який повинен поїхати не в Велику Британію послицею, а за грати, причому дуже надовго, тому що мова йде про розкрадання на армії під час війни, розкрадання вчинене групою осіб в особливо великих розмірах за попередньою змовою. Ці всі кваліфікуючі обставини, відповідно до Кримінального кодексу, є обтяжуючими. І Резніков мав би понести за це відповідальність. Але, ну що ж, ми вже пам'ятаємо, як зняли в свій час Баканова. Є кримінальна справа, але він не став там обвинувачений, але є фігурантом кримінальної справи. І московські агенти з такої структури, як бі бі сі, написали, що за рік існування кримінальної справи, в якій Баканов є фігурантом, Баканова жодного разу не допитали. Тобто ми можемо розуміти, наскільки інтенсивно йде розслідування. От такі невеселі в нас справи. Ну, знову ж таки, в нас така, знаєте, свого роду внутрішня окупація, внутрішній ворог, без перемоги над яким не буде перемоги над зовнішнім. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Дякую за інформаційну підтримку. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.